Кубок «Кришталевий пролісок» серед дитячих команд Надвірнянського району. В результаті цікавих поєдинків, які тривали два дні, володарем кришталевого проліска стала міні-футбольна команда «Аляска» міста Надвірна.
Розіграш Кубка району по міні-футболу «Кришталевий пролісок» традиційно був проведений спортивним клубом «Карпати», районною федерацією з міні-футболу та рестораном «Карпати». У змаганнях взяло участь вісім команд, розділених на дві групи, де вони боролися за коловою системою задля визначення півфіналістів. У першому півфіналі зустрілися дві надвірнянські команди, де несподівану перемогу над клубом «Карпати» отримали футболісти «Аляски» два один. У другому півфіналі битківська команда з рахунком три нуль подолала футболістів Добротова. У поєдинку за третє місце зійшлися Карпати Надвірна і Добротівський Прут. Результат вісім чотири на користь надвірнянців. Ну а у фінальній зустрічі із рахунком три нуль впевнену перемогу над битківською командою отримали мініфутболісти Аляски Надвірна. Нагородження команд призерів проводили генеральний спонсор турніру, директор ресторану «Карпати» Василь Кузюк та голова районної федерації по мініфутболу Віктор Татаренко. Нагороди отримали команда «Прут Добротів» за четверте місце, бронзові медалі у гравців надвірнянських Карпат, срібні медалі та дипломи у футболістів Ф К «Битків». Ну а володарем Кубка «Кришталевий пролісок», золотих медалей, футбольного м'яча і дипломів першого ступеня стала команда «Аляска», місто Надвірна. Організатори змагань традиційно відзначили чотирьох кращих футболістів турніру, які відзначені призами кафе «Затишок». Наступний турнір по міні-футболу буде проведено двадцять третього — двадцять четвертого березня. Спортивним клубом «Карпати Надвірна» проведено розіграш Кубка району «Карпатська хуртовина», який традиційно підтримав спонсор дитячого міні-футболу ресторан «Карпати». Володарем Кубка «Карпатська хуртовина» стала футбольна команда «Говерла» місто Надвірна. У розіграші Кубка «Карпатська хуртовина» взяло участь вісім команд. У першій півфінальній грі у фінал Кубка вийшла команда Ф К «Гвізд», у другому півфіналі зустрілися Ф К «Битків» та Надвірнянська «Говерла», яка перемогла по пенальті. У грі за третє місце Ф К «Битків» не залишив ніяких шансів команді «Атака» із села Гвізд, а фінальна гра виявила команду переможця турніру – футболістів «Говерли», які по пенальті подолали спортсменів «Гвозда» сім шість.
Це всі новини на сьогодні. Колектив